Новий рік – це час великих звершень. Приймайте правильні рішення. Нехай вони усі увінчаються успіхом. Досягайте, мрійте, творіть, кохайтесь.
Найголовніше у будь-якій громаді, у будь-якому колективі – це люди. Професіонали своєї справи, добродії та волонтери, хороші батьки. Нехай у новому році на вашому шляху зустрічатимуться лише щирі, сердечні люди. Цінуйте один одного.
Нехай у новому році ваші життєві дороги будуть просторими, рівними і без ям. Хай ведуть вони до омріяних цілей та бажань. Нехай ваші серця будуть освітлені добром і ласкою. Зігрівайте теплом своїх душ один одного.
Прогрес світу за молоддю. Залишайтесь завжди молодими, мобільними та інноваційними. Нехай ніякі кризи, дефолти та інфляції не впливають на ваш душевний стан.
У році, що минає, було чимало випробувань. Проте ми вкотре довели, що ми, українці, нація сильних та мужніх людей. Тримаймося купи, робімо добрі справи, зберігаймо та примножуймо своє рідне українське.
Завершився непростий 2016 рік, перший рік на посаді міського голови. Хочу подякувати громаді міста, працівникам міської ради, депутатам, усім, хто долучився до нашого спільного результату, за розуміння і співпрацю. Це був непростий рік, який приніс нам чимало випробувань, але ми з ними справилися. Нам вдалося зробити багато добрих справ. Окремо хочу подякувати захисникам нашої батьківщини, які зберігають мир і спокій на наших теренах. З нагоди Нового року та Різдва Христового усіх вітаю з цими гарними світлими святами. Зичу міцного здоров'я, щастя, миру, добробуту та благополуччя, дзвінкої коляди, веселого Різдва і щасливого Нового року!